Ви дивитесь і слухаєте Українське радіо. Ми продовжуємо роботу в прямому ефірі і зараз поговоримо про головну подію, принаймні в історії Українського радіо, яка щоразу стається восени. Цьогоріч Українське радіо разом з усією Україною, з усіма українцями світу уже написали двадцять п'ятий радіодиктант національної єдності. Це найбільший флешмоб, який об'єднує українців справді всього світу навколо дуже важливої засадничої речі – навколо нашої мови. А мова, як ми знаємо, є чи не основним чинником ідентичності будь-якої нації, будь-якого народу. І зараз ми будемо намагатися зробити розбір тексту радіодиктанту національної єдності. Вже минуло кілька днів, і маємо деякі дані, які, ну, можливо, ставлять питання перед нами, а перед нашими слухачами чи тими, хто брав участь у написанні диктанту. У студії моя колега Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо, координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності». Юлю, я вітаю в студії.
Вітаю.
Навіть не знаю, яке це вже інтерв'ю за ці дні, але така робота і така почесна місія, хочу сказати.
Згодна абсолютно, дуже пишаюся.
Ну і ще одна а, гостя у нас зараз в ефірі. Ми цим дуже пишаємося. Це дуже шанована людина Лариса Масенко, докторка філологічних наук, професорка, провідна наукова співробітниця Інституту української мови Національної академії наук України. Ларису Терентіївну, ми вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що ви з нами. У нас зараз дуже важлива буде розмова. Ми будемо розбирати складнощі, труднощі і принади радіодиктанту національної єдності дві тисячі двадцять чотири. Отже, як відомо, у п'ятницю ми написали двадцять п'ятий ювілейний диктант. Радіодиктант, знову ж таки, вже втретє відбувався в умовах великої повномасштабної війни. Його писали майже скрізь в укриттях, ну точно в укриттях, тому що пролунала повітряна тривога буквально під час написання диктанту. Як ви думаєте, як оцей момент вплинув на те, щоб люди е, грамотно, правильно е, написали? Чи сколихнув він емоції всіх учасників радіодиктанту? Спочатку до вас питання.
Е, ну, я думаю, це тільки справді сколихнуло, як ви сказали, учасники пережили вперше, ну, емоційне, емоцію пережили. Ну, а власне, е, в тривогах ми живемо ж весь час. Це для нас не є чимось несподіваним.
Тобто це не повинно було особливо вплинути?
Ми живемо від тривоги до тривоги, від обстрілу до обстрілу, а це свідчить про нашу стійкість.
Угу.
<laughs> Я вважаю, що в цей час ми пишемо на зло, на зло нашим ворогам, ми беремо всі ручку і пишемо диктант.
Абсолютно. Абсолютно. Не дочекаються, коротше кажучи, так?
<laughs> Не дочекаються, так.
А ми зараз у Юлі запитаємо Шелудько, бо вона теж писала в одній з аудиторій. Юлю, а от на вашу думку і на вашу оцінку ситуації, це якось відбилося на настрої учасників радіодиктанту?
Звичайно, відбилося, але я писала в тій аудиторії, яка була в бомбосховищі. Зрозуміло, ми нікуди не йшли, не тікали.
Тільки залунали у всіх додатків в мобільних телефонах, але продовжили написання. Проте варто зазначити, що попри повітряну тривогу, от саме під час написання радіодиктанту, ми маємо все одно дуже такі серйозні цифри по переглядах нашої трансляції. От попередньо такі перші дані тільки на ютуб-каналі Українського радіо і на фейсбук-сторінках Суспільного це було півмільйона переглядів. Тобто немала така цифра. А у нас ще є додаток і сайт, там було десь близько двох сотень тисяч.
Угу, угу.
Потім ще були сторонні платформи, Мегого, Дія, Радіоплеєр. От їх ми не можемо.
Тобто ми ще не все підрахували поки що.
Так, ми не можемо їх порахувати, тому що нам пізніше надають цю інформацію. Плюс глядачі ще телеканалу «Суспільна культура» і ефірне радіомовлення Українського радіо та Радіокультура ми теж не можемо порахувати, тому що ну, це вагома частина аудиторії і, на жаль, не можемо порахувати.
Угу. Ну, я сподіваюся.
Я думаю, що е, наш уповноважений з питань захисту державної мови не помилився, коли сказав, що він сподівається, що долучиться не менше мільйона. То я от впевнена, що так воно й було. Ну, можливо, навіть і більше.
Угу. Ну, побачимо, так, чекаємо ще остаточних цифр, остаточної статистики.
Але номер один у е, трендах Google запитів, тобто...
Як і минулого року, як і позаминулого, мені здається, так?
Так, і навіть за тиждень, ну за тиждень, щоправда, друге місце, тому що наступного дня після радіодиктанту був матч Барселона-Реал, і вони трішечки нам е, зіпсували картину, але ну то теж подія така серйозна.
<laughs> Ну, але ми вже дотягуємо до світових футбольних матчів. Це просто дуже, то що шалений результат просто.
Так.
Лариса Терентьївна, авторкою радіодиктанту цьогоріч, як відомо, була Оксана Забужко, письменниця. І радіодиктант називався «Магія голосу». Його читав, якщо також всі знають, поет, а нині військовий Павло Вишебаба. З точки зору лексики, пунктуації, на ваш погляд, цей текст був простий, складний чи, ну, середній, скажімо так?
Я вам скажу, що він був нескладним, якщо брати орфографію, так, якщо брати написання слів. Їх було небагато таких, які викликали би труднощі.
Угу.
Але, але складною була пунктуація, складною був синтаксис, ну синтаксис був забужківський. <laughs> Так.
А Забужківський це що означає?
Забужківський, так, тобто тут були і підрядні речі, складнопідрядні, і складносурядні, і пряма мова, і порівняльні звороти. І, звичайно, тут треба було, всі знаки були присутні пунктуаційні, і двокрапка, і тире, і е, окли, знаки оклику, і лапки, і, ем, як сама <laughs> казала, висловилась авторка, і, звичайно, дуже багато треба було обійняти комами слів або конструкцій.
Угу. Угу.
Так.
Ну, ми зараз і у Юлі запитаємо також, справді, Юля, так, з цими комами були проблеми?
Пробл-
Із складносурядними і складнопідрядними реченнями?
Більшість людей, які писали на локації, скаржились якраз не на коми, а на тире.
На тире.
Так, вони казали, що треба полічити, скільки ж там тих тире, бо то просто страшне, їх там двадцять, тридцять.
<laughs> Ну, тире.
Кажу, та ні, ну ви що двадцять-тридцять, звичайно ж ні.
Ні, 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 да.
Але люди понаставляли їх чималенько.
<laughs> Не пошкодували. <laughs> Треба, то треба. До речі, всі, пам'ятаєте Ларису Терентьївну, всі боялися, що це буде диктант з одного речення, вказуючи на те, що забужківський фірменний стиль – це ще й величезні речення.
Е, так, так. Мгм.
А чи так це було цього разу?
Е, Ну, бачите, м, пані Оксана дуже багато працювала над ним, очевидно, саме над тим, щоб спростити, бо ну, свій стиль, авторський стиль дуже ж важко подолати, так, і перевести його в більш таку простіший дискурс.
Угу.
Але м, вона сама казала, що вона довше працювала над цим текстом, ніж над, <laughs> працює над художніми своїми текстами. Тому і все ж таки, і все ж таки, м, е, ну, не будемо говорити, звичайно, не повторювати цей жарт, що це <laughs> як одне речення, але, е, тут кілька речень, але серед них є складні речення, великі, довгі, і, і з оцими всякими там синтаксичними вставками, з тими тире, <laughs> правильно, як люди казали, е, тире то теж чимало.
<laughs>
<laughs> Ну, тобто я не можу сказати, що він легкий, я не можу сказати, що він легкий з пунктуації.
Юлю, ви подолали? Нелегкий, Юля.
Мгм.
Я не можу теж оцінити, легкий чи не легкий, але я розумію, що дуже складна була робота саме для Оксани Стефанівни, тому що, як вона сама зауважила, вкласти столітню історію українського радіо у таку коротку форму, це було надзвичайно складно.
Мгм. Мгм.
І коли я її просила: Оксану Стефанівну, будь ласочка, скоротіть іще трішки, тому що не всі встигнуть написати.
<laughs>
Адже ми кожному автору, авторці ставимо таке умовне завдання, щоб це було приблизно двісті слів. Тобто, ну, плюс-мінус, там трішки більше, це не критично, але ж, ну, там не триста двадцять і таке інше.
Мгм. Мгм.
І тому вона скорочувала і сказала, що це було для неї надзвичайно складно.
Але, е, Ларисо Терентьївно, на ваш погляд, як нашої слухачки, я вірю, що ви наша слухачка з багаторічним досвідом, чи вдалося їй справді відбити оцей настрій відчуття радіо як об'єднавчого фактору для українців у різні роки, значення українського радіо, оцю емоційну сторону відбити у своєму тексті?
Безперечно, так. <laughs> Безперечно, одразу скажу, що безперечно вдалося. М, е, ще раз повторю, скажу, повторю, е, власне, погоджусь цілком з вами, е, те, що, про що в інтерв'ю говорила сама пані Оксана, що їй було складно писати цей текст, і не лиш-, не лише тому, що він Обмежений в обсязі, а тому що авторка мала б там уже включати оці труднощі якісь правописні.
Угу.
Це одна з вимог, звичайно, диктанту.
А, тобто це закладається, труднощі закладаються для...
М, Це за-, звичайно, звичайно, і, і дуже метафорично, дуже вру-, влучно, е, назвала це, е, пані Оксана, що це все одно як долати стометровку з гирями на ногах. <laughs> Тобто це гирі на ногах, це, звичайно, обмежений, обмеження в обсязі і оця необхідність включати там оці <laughs> всякі випадки тире, тих, ком і так далі.
Юлю, а ви...
Але, звичайно, а?
А, так, так.
Але, звичайно, пані Оксана впоралась, впоралась прекрасно.
Так, так.
Ну, е, вона надзвичайно талановита людина. Я завжди читаю абсолютно все, стежу за всіма її літературними творами і публіцистикою. У мене в бібліотеці всі її книжки є. І це, знаєте, нам дуже пощастило, що у нас є такі письменники, як Оксана Стефанівна, те, що її переклада-, перекладені вже її художні твори на скільки мов, так, уже.
Угу. Так, так. Ну і тепер, я думаю, і, так, і Українське радіо може вписати в свою історію причетність Оксани Стефанівни Забужко до історії Українського радіо та ще й в рік нашого сторіччя.
І, і при тому, при цьому навіть так.
Юлю, а ви відчули оце, що це про нас, про нашу магію, про радіо? Ви ж писали, у вас там десь, ну, побігли мурашки в якийсь момент <laughs> по шкірі?
Побігли великі мурашки по шкірі, тому що я відчула, що це про нас, про українське радіо. І таке було відчуття, я так пишаюся, що нам вдалося жити саме в цьому моменті і бути дотичними до такого явища, саме от в цю дату, саме з українським радіо бути пов'язаними.
Угу.
І на локації, от де я перебувала, коли люди писали, молодші діти там запитували, які школярі, старший шкільний вік, вони б запитували, а чому, а що таке брехунець? А старші люди їм пояснювали, що та це ж таке зворушливе, це лагідно так називали радіо. І так цікаво, як був цей діалог, от він виникав після написання, тому що ніхто не біг додому, не поспішали. Звичайно, було багато журналістів, всі хотіли записати коментарі учасників, які перебували на локації, але цей діалог відбувався от одночасно в кількох кутках зали. І це було так вражаюче, люди говорили про українське радіо.
Ларисо Терентьївно, якщо вже прозвучало слово «брехунець», і ми знаємо, що це не просто тоді виникло таке слово для а, означення українського радіо, коли пропаганда переважала радянська над інформацією насправді, але і назвали українці, однак ласкавим словом, так, брехунець, своє українське радіо.
<laughs> Так. Мгм, мгм. Брехунець, ну, очевидно, а, я, ви ще, ще, ще не завершили?
Так, так, чи були?
Мгм.
Так, то, то дехто із наших колег вказав, що для учасників могли виникнути труднощі якраз з цими словами: брехунець, тати-мами, чутися в гурті, засланчий, тисяча дев'ятсот шістдесяті, тисяча дев'ятсот вісімдесяті.
Якщо можна проаналізувати, які могли бути складнощі для е, тих, хто писав диктант саме з цими словами?
Е, Так, е, так, пані Юлія, ну от е, слово «брехунець», так, е, справді, це, м, е, це знало дуже добре, знає всі, хто ще з- пам'ятав радянський час, так, тому що в кожній оселі, в кожній квартирі, в кожній хаті мав бути оце дротове радіо, це радіоточка.
Угу.
Е, Тобто пропаганда мала охоплювати все населення, і лунав звідти ж, лунала ця пропаганда, і ось дуже влучно наш народ, <laughs> оскільки лилась безкінечна брехня, от, м, на рік от таким радіоточку, на рік таким брехунець, ну таке наче і лагідне утворення, ну я б не сказала, що воно лагідне, <laughs> якщо його основу <laughs> врахувати.
А тати-мами, оці от словосполучення, тати-мами, чутися в гурті, тут були проблеми, як ви думаєте?
Тобто воно дотепне, знаєте, укр-, українці. Укр-, Е, Я думаю, да, були. Тати, мами, безперечно, були, але, м, от це до певної міри особливість стилю, ем, Оксани Забужко, хоча, о, хоча вживається не тільки в її мові ця форма. М, тати, мами, воно об'єднане, так? Це позначення не лише там та-, тати окремо і мами, тата і мами, а родини, а всієї родини, батьків.
Угу.
І тут сюди можуть це поняття входити інші родичі родини. Тому, тому тут треба писати, м, дефіс, але от я не впевнена те, що, о, всі напишуть правильно цю конструкцію.
Юлю, вам було складно оце тати-мами?
Мені було складно працювати з Павлом Вишебабою, тому що ми тренувалися з ним. І от такі найскладніші для нього були місцинки, тому що він же не диктор, він не вчитель, він не читає диктанти щодня.
Мгм.
І для нього це був виклик. Але, звісно, він сказав, що після того, що він бачить і чує на фронті, це для нього відпустка. І було дуже цікаво тренуватися, особливо місце складне, от тати-мами. Він хотів це проінтонувати так, щоб підказати людям, що дефіс же ж там поставте.
Да-да. Мгм.
Потім було надзвичайно складне місце, там буквально на початку починався день, клац, і там було
Мгм. Мгм.
Ага, ага.
двокрапка, потім клац, потім знак
Мгм.
Угу, угу,
Мгм.
оклику і тире.
угу.
От, от це була дуже складна місцинка, він тренувався багато разів, щоб це інтонувати саме так, щоб люди зрозуміли, як там правильно розставити розділові знаки.
Мгм.
І, чесно кажучи, з тих учасників, які були на локації моїй, вони віддавали мені вже написані радіодиктанти на перевірку. А чому забирати додому?
Мгм.
Відразу віддали і все. І дуже багато написали правильно, тобто Крапка, слово клац, знак оклику і тире.
Мгм.
Але також дуже багато клац взяли в лапки.
Угу. А брехунець брали в лапки?
Мгм.
Треба було брати брехунець? Чи я зараз забігаю наперед, так?
Треба було, треба було.
Треба було брати.
Да,
Треба було.
Так.
це я не сказала, треба було взяти його.
Як кличку, так?
Да, бо, бо, бо це таке сленгове, сленгове слово, така номінація, да, народна вже, то її тре-, треба було так, неофіційно.
Як означити кличку. Угу. Угу. Ой, як швидко, так, швидко-швидко летить час, пливе просто рікою.
Мгм.
Я кожній із наших дорогих гостей дам по хвилині для підсумку. Лариса Терентьєвна, вам хвилина. Як ви вважаєте, наскільки от був вдалим цей текст, наскільки він об'єднав людей і наскільки він став ще одним надбутком історії українського радіо Оксани Забужко і всіх тих, хто був причетний до диктанту?
Я вважаю, що текст дуже цікавий, дуже важливий. Він справді вдалося письменниці вкласти в цей невеликий обсяг історію, скільки історичних важливих подій. І він, він знаходить відгук, я думаю, знайшов у всіх, хто писав цей, ем, цей диктант. Те, що там, звичайно, можливо, буде небагато переможців, але я хочу сказати, що в цьому прекрасному, популярному, найпопулярнішому нашому флешмобі є переможці, але немає переможених. Тобто головне те, що ми всі пережили оце почуття єдності, почуття солідарності, те, що ми в певний час сіли і написали цей текст, а наша мова – це наш оберіг, це наша зброя, яка дає, дає нам сили вистояти в ці тяжкі часи і перемогти ворога.
Абсолютно. Дуже вам дякую за аналіз, нехай і побіжний, як для такої короткої програми. Лариса Масенко, докторка філологічних наук, професорка, провідна наукова співробітниця Інституту української мови Національної академії наук України, була з нами в ефірі.
Так.
Ми аналізуємо, потроху аналізуємо текст радіодиктанту Національної єдності дві тисячі двадцять чотири. Юлія Шелудько ще теж хвилина на власні відчуття і, звичайно ж, на оцінку значення цього флешмобу. Хвилина.
Відчуття неймовірні, я дуже пишаюся, що Українське радіо, суспільний мовник, робить щороку цей радіодиктант, бо це направду об'єднує і не лише українців у всьому світі, а й тих, хто любить, вчить українську мову, і таких теж дуже багато долучається. І в цьому тексті мені дуже сподобалось, як написала Оксана Стефанівна, що уже сто років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І це прекрасно, бо наша рідна Україна має власний голос, і Українське радіо якраз дає змогу почути цей голос усьому світу. І текст був зворушливий, і прочитання, як на мене, було дуже гідне. Тому я впевнена, що більшість людей отримали задоволення, навіть якщо вони не отримують подарунки і перемогу, перемога була спільна в тому, що ми робили це разом. І навіть на станції імені академіка Вернадського, і навіть у Суджі у Курській області, і на фронті, і в Україні, і за кордоном.
І ми можемо лише потішитися, що десь в цьому голосі, який вже сто років лунає в, в, з України на весь світ, є і наші голоси працівників ефіру Українського радіо.
Так.
Дякую. Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо, координаторка проекту «Радіодиктант національної єдності».